Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми, як завжди, на своєму господарстві. Вже я почистив, дав їсти буряка. Зараз ще чуть докидаю комбікорму. Вони вже понаїдалися і лежать. Так як я показував у попередньому відео, вчора дали уколи від глистів. Все пройшло ніби нормально. Сьогодні все хорошо, їдять. Все добре. Зараз ще підніму поїлку, бо вже я так дивлюся, вони вже трошки вона для них низьковата. Оце сама менша льошка. І також вже проходить попід цю поїлку. Верніше не проходить, а вже зачіпляє за хребтом. Тому треба підняти. Ну, зараз підніму поїлку і піду в ангар, буду свій гранулятор перепідключати на 380. Ось так, їм вже трошки низьковата ця поїлка. Зараз трошки її сантиметрів на 5-10 підніму. Білопоясих наших також все нормально. Вже пройшло 2 дні від того, як я дав їм від глистів уколи, але ще сьогодні дивився, не видно, щоб були глисти, так як того разу. Ще не видно нічого. Я вже в них почистив, накидав соломи, вони там вже зробили тирло з неї. Трошки прикрутив лампу сьогодні, тому що у нас плюсова температура плюс 8. Трошки зробив їх менше. І щось таке, як мені підсказала дружина, може це ці такі п'ятна від лампи. Може хто знає ці, може це такі опіки, воно лежить, може воно його так як... Воно то його не болить, бо я пробував, я його мацаю, воно нічого, той коричневі плями, нічого не турбує його, бо я його мацаю, ту пляму, воно нічого не кричить, не тікає. Але щось є. Це я вчора важив, позначив. Тікайте. Ось так, ось той кабанчик, що в нього там ті плями. Хто може знає, то скажіть, що це може бути. Цих ще поки що в одної тільки льошки бачу зверху, така маленька цяточка. Можливо, це від лампи.
І як його лічити, як з ним боротися. Тікай, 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 тікай. Ось так зараз виглядає мій гранулятор. Зараз я ролики зніму, щоб насухо не терли по матриці, як буду пробувати. Ось тут є це блок конденсатори, тут стоять конденсатори. Зараз я це все порозкручую. Розкручу цей пускач такий. І попробую через нього також підключити через магнітний пускач цей. Зараз поки ще воно у мене на 220. Ось так це все виглядає зараз ще з конденсаторами. Тут я зняв ролики матрицю. Тут пускові і робочі конденсатори. Зараз я їх звідти зніму. І тоді буду підключати вже безпосередньо 380. Три фази. Ось так воно зараз це підключене. Сюди і сюди. Це робочий конденсатор підключений. А тут підключений сюди і сюди підключений пусковий. А сюди і сюди підключений робочий. Ось цей. Цей пусковий підключений сюди і сюди. Ось тут воно йде до нього. А звідси від цього робочого йде, підключений сюди і сюди. Ось так. А 220 підключена сюди і сюди. Ось такі стояли конденсатори.
Я вже їх зняв, вийняв звідси і ось так я підключив. Не знаю, чи так буде видно. Підключив я за схемою зірочка. Перша фаза, друга, третя і ось тут 0 заземлення. Він закручується в корпус двигуна. І ось так. І тепер пустив кабель і підключив його до пускателя цього. Це теплове реле. Перша, друга і третя. І тут також 0 сюди пустив. Ще звідси вот я ще не зробив, ще тільки від двигуна сюди. Зараз буду вже, бо тут в мене стоїть кабель трьохжильний, а я буду класти чотирьохжильний. Тут зроблено ось так. А я буду зараз сюди три фази підключати. Ось так все підключив. Це одна фаза, друга, третя. І ось тут 0, який йде так само до двигуна. І кабель до трьохфазної розетки, яка в мене йде. Ну що ж, попробуємо робити перший пуск. Ну, поки що все нормально. Нічого ще не замкнуло. Ну, зараз попробуємо кнопкою. Вибило щось, значить неправильно. Значить, щось неправильно включене. Вибив там, вибив автомат. Ось тут цей автомат вибив. Ну, не знаю чому. Що може бути не так? Ну і вже не вмикається. Ну, вибив не тільки цей, а вибив центральний. Там біля щочика. Зараз вімкнув все назад і подивився, що я неправильно підключив. Десь щось неправильно я підключаю, тому що вибило ще раз. Ну, я не буду більше включати, подивлюся ще в інтернеті, як правильно підключити цей електромагнітний цей пускач. Може, я й тут щось неправильно підключив.
Але тут ніби все правильно. Ну, на сьогодні я буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Хто знає, як правильно підключити, пишіть в коментарях. Підписуємося на канал. На все добре.